Так. Тоді, може, ти на нього відповіси. Що це, бляха, таке? Це вулиця, і ми на ній стоїмо. Хаос облизується, не витримує й додає. Мрррр. А це дерево, і на ньому висить дещо смачненьке, тож давай швидше розберемося з цим, і ти дістанеш це для мене. Я хочу донести до тебе дещо, і не тому, що я такий добрий, лише на знак вдячності хочу тобі сказати. Ну, не томи вже. Моя хазяйка каже, що якщо поставити каву на сильний вогонь, вона втратить смак. Треба саме томити. Тож, мабуть, мій погляд чимось нагадував асфальтоукладальний каток, тому що Хаос починає говорити швидше. Я хочу донести до тебе, реальність безвідносно твоєї волі не існує. Нікому не вір, або вір всім одразу. Життя одне, і в ньому немає нічого непосильного для розумної істоти. Це означає, що правда буде там, де її поставиш. Але сенс його слів не змінюється, здається, він говорить щиро. Ти маєш щось вибрати, а потім зняти з дерева кльоцку і віддати мені. Що ж ти вибереш, котику-братику? Допоможу врятувати людство, піду <laughs> закончу навчання урокам свого тотема. Піду пограбую зоомагазин, залізу на дерево і буду нявчати, доки мене не знімуть. <laughs> Я піду за тотемом, мені цей білий кіт більш подобається. Так, алло. Що таке? Тільки я відкриваю рота, щоб щось сказати, як реальність знову змінюється. З крони дерева виринає пташка і стає центром Всесвіта, летючи омфалом, сяючим серцем темряви. Ну-ка, омфал. Так, тихо. Омфал.
Ага, древній об'єкт з Дельфах, який вважався пупом землі, центром Всесвіту. Точніше, світу. Окей. Омфал. Я все ще пам'ятаю про розмову з хаосом, але простір вже викривився. Все, що мені залишається сказати, це кя-кя-кя. Ге. От і добре, гарний котик. Я піду проведу цю сієсту в своєму домику. Інтуїтивно я розумію, що пташка скоріше до мене підлетить, якщо я буду маленьким і тонкоголосим. Я входжу в режим стелс, стаю шпіоном в пташиному світі від світу котячого. Пташка трохи порхає вздовж вулиці, а я її переслідую, аж раптом я впираюся мордою в щось м'яке. Ага, ще якийсь кіт. Так, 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 милий котику. Хто ти і що ти тут забув на моїй вулиці? На твоїй вулиці? Так, на моїй, тому що це моя вулиця, і ти на ній стоїш своїми надто чистенькими лапками. Повторюю питання, що ти робиш на моїй вулиці? Переді мною стоїть звичайний вуличний кіт, худющий із порваним вухом. Ну, як звичайний одягнений він, як і всі коти в цей день. Намагаюся вполювати пташку, біжу за серцем темряви, а пішов ти. Біжу за серцем темряви. Ой, які ми розумні. Він хапає мене зубами за вухо і тягне в бік маленького віконця, яке виявляється напівпідвалом. Я покірно йду, в мене не лишається виходу, інакше він просто відкусить мені вухо.
Тут темно і холодно, але мої очі швидко звикають до темряви, і я починаю розрізняти силуети. Кіт навпроти мене якийсь мотлох довкола, смердючий матрац, банки з консервацією, пусті скляні пляшки. Швидко розповідай, звідки ти і що тут робиш. Від тебе пахне людиною, чи мені здалося? Мене звуть пан Груздь, і я тут володар, цар і Бог. А ти хто такий? Представитися. Я Нессі. Вуличний кіт підходить до мене дуже близько і дивиться прямо мені в очі. Від нього тхне смітником, собаками, а ще розчавленими кониками та цвіркунами. Звідки ти тут і що тут робиш? Повідай всю правду про себе пану Груздю. Від виразу його морди мені стає зле, а ще його з головою видає його надто музикальне черево. Розповісти, що я насправді людина, відігнати злого духа. Ясновидець в подорожі шляхами істини, а ти жалюгідна озлоблена сутність. Йди геть від мене, жалюгідний смердючий дух. Ге-ге. Але дух нікуди не йде. На якусь мить я помічаю здивування в його очах, а потім він залишається, сідає в позу сфінкса і зацікавлено дивиться на мої промови. В цій позі його очі здаються ще більшими. Але, можливо, просто стало помітніше, яка худа в нього шия. І хіба очі в нього блищать не від голоду? Театр! О, я люблю театр. Але зараз це не має ніякого значення. Як ти вже розумієш, котику, ти в моїх лапах. Він говорить з нажимом і дивиться на мене, як на муху, яку той тон має розчавити, і говорить на диво спокійно, але з загрозою в голосі. Ой, чекайте, мені дзвонять. Да. Привіт. А що?
Ну ладно. Я просто цей стрім веду. <laughs> Ладно, добре. Почекайте хвилинку, зараз прийду. Ох, цікаво. Олежка, коротше, проїжджав рядом біля нашого дому в машині і сказав, щоб я йому помахала. <laughs> Таке. Добре. Продовжуємо далі. Зараз ти підеш в подорож сновидінням і дістанеш для мене їжу. Всі вони хочуть їжу. А якщо ти не погодишся або погодишся, але спробуєш втікти, я знайду тебе і переміщу в найжахливіший кошмар, від котрого ти більше ніколи не прокинешся. Зрозуміло? Я бачу перед собою кота, звиклого до бійок і готового на мене накинутися. З іншого боку, він явно не в кращій формі. Погодитися. Я вирішую погодитися обережно, як слід поводитися обережно, як слід поводитися з усіма агресорами. Обережні лапки. Але про себе я думаю, що треба від нього втекти, ким би він не був, і більше ніколи з ним не зустрічатися. Зрозуміло. Зрештою, мені доводиться зробити те, що він наказав. Гей, чого виглядаєш так розчавлено? Не розумію, де правда? Де правда? Грусть підлітає до мене з роззявленим Грусть підлітає до мене з загрозливим видом. Його хвіст описує в повітрі скажені кола, його очі немов зроблені з чорного скла. Я тобі розповім, де правда. Його очі шаленіють, наливаються кров'ю, його серце, я бачу, як воно б'ється, ніби от-от вирветься з грудей. Мене звати пан Грусть, і от що я тобі скажу, щоб тобі там не наплели всі ці бовдури, я єдиний справжній кіт на цій вулиці.
Не те, що ті нікчеми, які перетворилися на домашніх тваринок, які не можуть вижити без людей, які їх ніби люблять, нібито люблять. А люди, ти подивись на людей, теж зазвичай домашні котики. Вони не можуть жити без своїх володарів, ким би ті не були. Майже всі люди знаходять собі володарів. І лише такі, як я, розуміють світ, ті, хто виживають самотужки. Коли здобуваєш собі їжу сам, коли знаходиш для себе домівку або навіть сам собі її будуєш, тільки тоді починаєш жити. В минулому світ ставився до мене дуже жорстоко, та й ти й не уявляєш, які думки з'являються в голові, коли їжа тобі потрібна заради виживання. Він каже це і при цьому встає на задні лапи, і знову ці звуки внутрішнього світу. Можливо, часи, про які він каже, не такі вже й минулі. Коли від твоїх дій залежить, житимеш ти чи ні, тоді в тебе відкриваються величезні ресурси. Тобі підкоряються всі, і ти можеш контролювати певну територію, наприклад, цей район. Я почув твій запах і пішов за тобою. Я слідував за ним, як ти говориш. Я слідкував. Вибачте, мене щось вже, я так начиталася, що вже <laughs> не можу прочитати нормально. Я слідкував за тим, як ти говориш з тим жердяєм. Я помічаю, як пан Груздь похитується, але цей рух ледь помітний. Мабуть, він і сам того не помітив. Так, стояти на задніх лапах нам нелегко, але не настільки, щоб хитатися, як пізанська вежа. І ось я захопив тебе. І я говорю з тобою, якщо хочеш жити тут, маєш мені підкорятися, як усі, хто тут живуть. Мені здається, чи він ніби переконує сам себе, ніби сам не вирішив у те, що не вірить у те, що говорить. Я пропоную тобі угоду, і ця угода врятує тебе від багатьох нещасть. Принеси мені їжу, котику на ім'я Нессі, і я візьму тебе під своє крило.
Це твоє випробувальне завдання. Впораєшся самотужки, і тебе навіть навчить життю сам пан Грусть. А якщо не впораюсь? Грусть скалить зуби. Його морда справді виглядає загрозливо, але в сонячних променях мені пробиваються крізь маленькі віконце, я бачу, як в нього випирають ребра. Хіба я тобі не казав, що буде, якщо не принесеш мені їжу? Фух. Треба дістати ту кльоцку. Я починаю лізти по нещасному дереву, яке вже сьогодні один раз урятувало своє життя. Кіхті застрягають в корі, і їх ще спробуй витягти. Лапи болять від незвичайного навантаження, і я розгублено вишу на дереві, як шматок смоли. Але дуже скоро мені все починає вдаватися. Розумієте, це як навчитися кататися на велосипеді. Раз вийде, і все ти вмієш. Залізши на саму високу гілку, я роздивляюся розгалуджену крону дерева. Кльоцка має бути на півдні була вроді. На півдні зараз спека, а кльоцки нема. Кльоцка має бути на півночі. Точно, на північній гілці дерева майоріє маленька біла пляма. От, на північній все-таки. Я намагаюся дістати кльоцку. Але вона зависла, нанизана на тоненьку гілочку, на великій відстані від місця, де мені безпечно. Надто далеко. Розумію, що мені туди не дотягтися. Десь неподалік сорока здіймає галас. Вона завжди так робить, коли поряд коти. Це нічого. Але сорока може захопити кльоцку в полон, треба її випередити. От якби можна було ту кльоцку чимось піддіти. Пластикова трубочка для соку, паличка, що валяється на землі. Трубочка для соку мені вже нічого не поможе, вона взагалі не тут. Можна знайти якусь паличку.
Спускаюся з дерева, находжу в кущах якийсь шмат дерев'яних паростків, беру зубами та підіймаюся на дерево. Міцно стиснувши паличку зубами, намагаюся зіштовхнути кльоцку з гілки, але виходить не одразу. Це ж ще й прицілитися треба. Нарешті мені вдається, і кльоцка падає вниз. Молодець, тобі це вдалося, хочеш спускайся. Коли я зістрибую на землю, Хаос вже тримає кльоцку в зубах. Правило 5 секунд. Сусідка кинула її сюди годину тому, але впала вона всього 2 секунди як. Ось тримай, вона твоя. Це твоя винагорода за старання. Кльоцки вони люблять чесність. Хто її дістав, той і розпоряджається нею. Зігріта на сонці кльоцка з тіста та фаршу. Слинки течуть. Дякую тобі. І пам'ятай, поїдання кльоцки – то ціла філософія. У першому шматочку живе хоробрість, а другий робить весь день святим. Що ж, ця кльоцка в мене. Я можу поділитися нею з Хаосом, тому що він справді дуже її хотів. Вона принесе йому величезне задоволення. Або віднести її до груздя. Зрештою, йому вона потрібна не для задоволення, а задля виживання. Та й він мені за неї дещо пообіцяв. Як мені вчинити? Не для Хаоса. Вибач, Хаосе, але ця кльоцка не для тебе. Декому вона потрібна більше. А ти не розкажеш мені, кому? Тому, кому вона справді потрібна, тому, хто навчить мене правильному життю. Я недостатньо тобі довіряю, щоб розповідати це, кому вона справді потрібна. А, коту Груздю. Шкода, що ти не віддаси її мені. Але це правильно, Груздь, на відміну від нас, виживає. Я радий мати такого гарного друга, як ти. Можливо, і Груздю теж вдасться побачити в тобі це. Хаос позіхає, солодко розтягуючи пасть. Слухай, Несі, не знаю, як ти, але, як на мене, тут надто спекотно, тож я піду проведу суєту в своєму домику в квартирі. Бувай. І не встигаю я щось відповісти, як Хаос зникає в своєму вікні.